Півсотні хлопців та дівчат змагались в патріотично-інтелектуальній грі «Слоїк». Такі змагання для молоді проводять у центрі «Квадрат», аби підвищити рівень обізнаності молоді з історії, культури України та розвивати патріотизм і командну взаємодію.
Розгадати українські фразеологізми, дати відповіді на питання з історії, культури і відгадати уривки з фільмів – це завдання, над якими працювали учасники патріотичної гри вікторини «Слоїк». Вигадали гру в молодіжному центрі «Квадрат», аби підвищити рівень обізнаності молоді з історії, культури, розвитку патріотизму та командної роботи.
Ця гра розроблена була дуже важкою, ну насправді. Питання нелегкі, 6 раундів, і тут перегукується і сучасність, і українська культура, і географія, і історія. Тобто я впевнена на 100%, що учасникам буде сьогодні весело, зручно, тому що ми, відповідно, знаходимося в безпечному місці, а також ми багато дізнаємося нового, і кожен з учасників обов'язково знайде щось своє і додому піде, відповідно, з новими знаннями, це 100%.
Учасники гри мали швидко вирішувати завдання з історії та культури України. Всі відповіді перевіряли судді.
В цій грі є 6 раундів про історію, мову, культуру та географію України. І, в принципі, учасники змагаються в цих темах. У нас там у кожного є своя табличка з назвами раундів, з назвами команд, і за кожну правильну відповідь, в залежності там від раунду, 1, 2 або 3 бали.
Іван Сотник полюбляє інтелектуальні ігри, тому із задоволенням взяв участь і у цьому змаганні.
Враховуючи те, що це ігри, які налаштовані на інтелектуальний розвиток, то тут йде всебічний розвиток кожного студента, кожного учня, кожної людини, яка прийшла і бере участь. Тому такі заходи надзвичайно важливі для нашої молоді, та не тільки для молоді, для усіх важливі, адже країна в стані війни, і такі заходи дозволяють ще більш зануритися в історію України, зрозуміти нашу ідентичність.
Гру «Слоїк» провели в рамках ініціативи «Знай своє». Такі змагання пройшли у трьох громадах області та одна в молодіжному центрі «Квадрат». Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».